Благословен Господь і Бог наш від віку і до віку. Амінь. Алілуя. Слава нашому Господу. Як ви чули, сьогодні ми згадуємо стрітення Господнє. Також ми бачимо сьогодні і символи. Ми згадуємо сьогодні страждання нашого Господа Ісуса Христа. І як перший проповідник, як перший, хто каже Слово Боже, я буду говорити про стрітення. І кожна людина любить, коли її слухають, а ще нам приємно, коли нас слухає сам Господь. І от коли ми їздили останній раз в Причорнобильську зону, там одна жіночка запитала, що зробити, щоб Господь почув і відповів на молитву. І сьогодні ми частково торкнемося цього питання. Ми відкриємо Євангеліє від Луки, другий розділ. Вже Андрій Сергійович читав, читав уривок про цю подію. Я зачитаю тільки двадцять п'ятий вірш. Євангеліє від Луки, другий розділ, двадцять п'ятий вірш. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Ми сьогодні розглядатимемо особу Симеона, і почати хочеться саме з імені. Від початку створення світу вибір імені він був доволі практичний і пов'язувала сім'я з якоюсь подією, або з станом здоров'я, або з емоційним станом, або ще якісь інші чинники і фактори могли впливати на те, яке буде ім'я у дитини. І, наприклад, в першому Самуїла чотири двадцять один розповідається про невістку священника Ілії, яка називає свою дитину Іхаводом, що означає «відійшла слава». Події, які відбуваються там, це филистимляни атакують і перемагають ізраїльське військо, забирають Божий ковчег, гинуть два священники. Після того, як дізнається цю новину їхній батько, священник Ілія, він падає і теж помирає, він був вже в похилому віці. І його невістка, почувши цю новину, а вона була вагітна і настав її час народити, вона також народжує дитину і помирає. І перед смертю вона каже: «Відійшла слава від Ізраїля». І тому так вона й назвала свого сина Іхавод, відійшла слава. Інший випадок, коли людина, коли мати і батько обирають своїм дітям ім'я по їхньому стану здоров'я. Це була Ноемінь зі своїм чоловіком. І от старшого сина вони назвали Хворобливий, або єврейською Махлон, меншого назвали Кволий, єврейською Кільйон. І ці сини, до речі, померли раніше за свою матір, залишивши вдів без дітей, що теж підкреслює їхній стан здоров'я. І ще є ім'я, яке означає, проявляє вираз емоційного стану. Таке ім'я було одного з патріархів. Це патріарх Ісак, і його ім'я означає сміх. В Буття двадцять один, п'ятий і шостий вірші написано: «А Авраам був віку ста літ, як уродився йому Ісак, син його. Сара ж сказала: причину для сміху учинив мені Бог. Хто лише почує, сміятиметься зі мною. Або сміх учинив мені Господь. І назвали Ісак, тобто сміх. Ми бачимо, що імена того часу, вони мають більш практичне значення, ніж естетичне. І виходячи з того, ми можемо подивитись на ім'я Симеона. Симеон або Семен означає почутий Богом. Через те, що його ім'я має практичне підґрунтя, це означає, що або його батько був почутий і при народженні він, сина він називає сина Симеон, тобто почутий Богом, або сам Симеон протягом життя набуває собі це ім'я після того, як Бог Духом Святим дав йому обіцянку, що він не помре, поки не побачить Христа Господнього. І другий варіант цілком можливий, якщо враховувати той фактор, що Біблія показує не один випадок, коли люди міняють своє ім'я, коли інші люди міняють ім'я, або коли сам Бог міняє ім'я людини. Я думаю, кожен пам'ятає приклад Авраама і Сари, коли Господь замінив їх ім'я, приклад Гідеона, Даниїла, його друзів, коли інші люди поміняли їхнє ім'я, приклад Ноеміні, коли вона сама поміняла собі ім'я. І вкупі таких випадків, якщо назбирати їх, можна згадати близько двадцяти. Отже, Симеон – це людина, яка почута Богом. Чим же він виділявся, що Бог його почув? Що він зробив? І, по-перше, написано, що він був праведний. Ми прочитали, в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна. Праведний – це той, хто дотримується постанов, законів і приписів. Яких приписів мав дотримуватись і дотримувався Симеон, ми читаємо в книзі «Вихід», двадцятий розділ з другого вірша.
«Я Господь Бог твій, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому недолі. У тебе не буде інших богів, крім мене, не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я Господь Бог твій, який карає за гріх батьків дітей до третього і четвертого покоління, тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно, адже Господь не вважатиме безкарним того, хто вживає його ім'я надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб його святити. Шість днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота Господу, Богу твоєму. Не робитимеш жодної праці, ні ти, ні, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домі. Адже за шість днів Господь створив небо й землю, море і все, що в них, а сьомого дня Він відпочив. Тому Господь благословив день суботній і освятив його. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Ми знаємо, що це десять заповідей, і були ще приписи і постанови, але це основа, яка, до якої мав прагнути кожен праведник, кожен, хто бажав слідувати за Господом, кожен, хто намагався чинити так, як до вподоби Господу. І якщо ми подивимось на всю Біблію, як вона описує праведних людей, то ми побачимо, що праведний – це той, хто чинить правду, перше Івана три сім. Праведний чинить правосуддя з радістю, Приповісті двадцять один п'ятнадцять. Праведний мислить про істину. Жадання праведних тільки добро. Господь милує праведних. Заради десяти праведних Господь помилував би нечестивих. Історія Содому і Гомори. Є багато текстів, які описують благословіння і наслідки людей, які жили і живуть, будуть жити праведним життям. І в контексті нашої теми хочеться виділити один текст, це Псалом тридцять четвертий, вісімнадцятий вірш. Коли праведники кличуть, то їх чує Господь.
І Симеон був праведною людиною, і його ім'я означає «почутий Богом». І ми прочитали, коли праведники кличуть, їх чує Господь. І це для нас потіха, і це для нас обітниця. І ми з історії Біблії бачимо, що Ной був названий праведною людиною, і Господь звертається до нього. І Господь привертає увагу, і Він відводить цю людину від покарання, яке очікувало весь перший світ. Ми бачимо праведника Йосипа, нареченого Марії, який хотів відпустити свою наречену, але Господь з'являється до нього, Господь говорить йому, і Господь направляє його дороги і його шляхи. Псалмоспівець іде від зворотнього, і в шістдесят шостому псалмі з вісімнадцятого вірша він каже: «Коли б беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене. Але Бог почув і вислухав голос моєї молитви». Коли людина усвідомлює, що вона живе беззаконним життям, коли вона йде гріховним шляхом, то вона має розуміти, що вона не, не може наблизитись до Господа. І тільки є один варіант – це попросити прощення, це прикликати Божу праведність на своє життя. Тому що наша праведність, ми знаємо, що вона як заплямований одяг. І дивлячись всі ці тексти, які ми розглянули і прочитали, ми можемо скласти образ і характеристику праведної людини. Якщо ми хочемо, щоб нас почув Господь, то перше ми маємо примиритись з Ним і отримати Його праведність. Наступне, це ми маємо виконувати Його заповіді. В Євангелії від Матвія, двадцять другий розділ, з тридцять сьомого вірша написано: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Все, що було в десяти заповідях, все, що було в постановах, які були у Симеона, які він намагався виконувати, ми отримали в двох заповідях. Перше – любити свого Господа. І написано «свого Господа». Якщо ми згадаємо приклад Саула, то він Самуїлу каже: помолись до твого Господа, щоб він простив, щоб він відвернув. Не каже до свого, до мого. А тут перша заповідь написана: любитимеш Бога свого всім серцем, всією душею, всіма силами, всією думкою. Ми маємо розуміти, що це наш Господь. Якщо ми не ус-, не ототожнюємо себе з цим Господом, то ми не можемо мати з ним ніякої спільності, то ми не можемо розраховувати, що Він почує наші молитви.
Я думаю, ви чули такий приклад, коли жінка приходить до священника і каже, чому Бог допускає, в моєму житті і таке горе трапляється, і це відбувається, і таке інше. Починає перераховувати, скільки неприємностей в його житті, в її житті. Священник вислуховує і каже, а ви хто будете? Вона питає, в якому сенсі? Ну, ви хто Богу? Ну, як хто? Ну, ви пред'являєте Богу якісь вимоги, претензії. Ви йому дочка, ви йому, хто, хто ви йому приходитесь? Якщо людина не має відношення до Господа, якщо люди живуть безбожним життям, якщо вони вкрадуть, якщо вони обманюють, якщо вони лаяться, якщо вони не визнають Бога своїм Господом і Творцем Всесвіту, які ви можете пред'являти претензії, що в світі відбувається? Якщо Бог дає людині право вибору, то людина, ми бачимо, який зробила вибір, і які ми можемо пред'являти претензії до Господа. Апостол Павло дає настанову Филип'янам чотири вісім і каже: «Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. І праведна людина та, яка дотримується заповідей і настанов Божих». В Римлянам десять тринадцять написано: «Кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений». Для того, щоб спастись, не потрібно себе робити якимось праведним. Господь каже, кожен, хто прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Ми ж розглядаємо ситуацію, коли людина вже спасена, і вона вже рухається за Господом, вона вже наближається до Нього, і вона хоче бути почутою Господом. Вона приносить свої прохання і переживання. І тому їй потрібно мати праведність Божу, і тому їй потрібно виконувати настанови Господні, заповіді Божі. Отже, Семену дана чудова характеристика. Він є праведною людиною. Та він був не тільки праведною. У двадцять п'ятому вірші написано: «Чоловік на ім'я Семен, людина праведна й побожна». Праведна і побожна. Побожна – це людина, яка ревно виконує заповіді. Це богобійна людина. Це людина з благоговінням, яка благоговіє перед Господом. Ми можемо в Біблії розглядати ті приклади людей, які були богобійними, які були побожними. Якщо ми відкриємо Дії святих апостолів, десятий розділ, другий вірш, там написано про Корнилія. Був він побожний і богобоязний, богобоязний, разом з усім своїм домом, давав багато милостинь людям і завжди молився. І тридцятий вірш. А Корнилій сказав: від четвертого дня й до цієї години я постив. О дев'ятій годині я молився у своєму домі.
З цих віршів ми бачимо, що побожна людина, вона чинить багато милости. Побожна людина, вона багато молиться. Побожна людина постить. Чому постить Корнилій? Він не єврей, якихось настанов або обов'язкових заповідей, щоб постили, ми не знаходимо. Яка причина його посту? Можливо, він був дуже хворий, можливо, в його сім'ї були якісь проблеми або на роботі, або ще якісь невирішені питання. Ми не бачимо конкретної причини, конкретного запитання, але ми бачимо конкретну відповідь, по якій ми можемо зрозуміти причину його посту. Третій вірш, десятий розділ написано: «Близько дев'ятої години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: Корнилію. Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: Що, Господи? А той сказав йому: Твої молитви і твої милостині згадані перед Богом. Тепер пошли людей до Йопії і поклич Симона, той, який зветься Петром. Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. У відповіді Бог вказує на причину посту. Ангел сказав: пошли за Петром, і він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Саме цю причину ми можемо побачити основою поста Корнилія. І далі, двадцять четвертий вірш. А назавтра вони прийшли до Кесарії, тобто Петро з людьми. Корнилій закликав всіх своїх родичів та близьких друзів і очікував їх. двадцять сьомий вірш. Розмовляючи з ним, тобто Петро з Корнилієм, він увійшов і знайшов, що зібралось чимало людей. Ангел сказав: піди, і ти приведи людину, да, Петра, і він скаже слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Яка реакція Корнилія? Він збирає весь свій дім і друзів, ще більше людей набирає. Петро, коли приходить, він бачить чимало людей. Багато людей зібралось для того, щоб почути слово від Господа. І це дія однієї людини, побожної людини. Побожна людина чинить багато милостині, побожна людина багато молиться, побожна людина постить, і вона постить для того, щоб спаслись, сама спаслась, спаслись близькі діти, дім і оточуючі, ті, з ким ти знаходишся.
І <clears throat> ще один приклад побожності ми можемо побачити в посланні до євреїв, п'ятий розділ, з п'ятого по восьмий вірш. Так і Христос, не сам Він прославив себе, щоб первосвященником стати, а той, що до нього сказав: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». Як і на іншому місці говорить: «Ти священник навіки за чином Мелхиседека». Він за днів тіла свого, з голосінням великим та слізьми, приніс був благання й молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте виявив, навчився послуху з того, що вистраждав був. Скільки я роздумую над цим текстом, він мене завжди дивує. Христос – це той, хто створив усе. Через нього Всесвіт почав існувати. Він прийшов на цей світ, і написано, що він не, не зараз я прочитаю, <clears throat> він, маючи Божу природу, не бажав, не вважав посяганням бути рівним Богу. Він був рівний Богу, він був Богом по природі, він був Творцем. Але за що він був вислуханий? Не за те, що він був рівний, не за те, що він був Сином Божим, не за те, що він виконував волю Божу тут на землі. Вислуханий за побожність свою. Є ще варіанти перекладу цього слова, слова за пошану, за благоговіння, за благоговійне тремтіння. Думаю, кожен, хто молиться, хоче бути почутий Господом. І це наше бажання, для цього ми і молимось, щоб бути почутими Господом. Але ми бачимо, який приклад подає нам Христос. Щоб бути почутим Господу, щоб бути почутим своїм Небесним Отцем, Він молиться в побожності, Він молиться в пошані, Він звертається з благовійним тремтінням до свого Отця Небесного. <clears throat> І ми можемо проаналізувати своє життя. А як ми звертаємось до нашого Бога? Як ми молимось до нашого Бога? Чи є у нас побожність? Чи з пошаною ми звертаємось до Нього? Чи є у нас благоговійне тремтіння? Коли брати по матері, брати Ісуса Христа по матері пишуть про себе, вони пишуть «раб Господа Ісуса Христа». Не брат, а раб Господа Ісуса Христа.
Про Симеона написано, він про себе каже, раб Всевишнього Бога. Чи вважаємо ми себе рабами? Чи називаємо ми себе рабами? Чи це нижче нашої гідності? Коли молились апостоли, коли молився Ісус Христос, коли молилась перша церква, вони схиляли коліна. Чи схиляю я коліна перед Господом, якщо у мене є на це можливість? Це ті запитання, які ми можемо задавати собі для перевірки, чи є в мене побожність і пошана перед моїм Господом. Ми бачимо ще приклад мудреців, які йшли зі Сходу. Коли Ірод порахував, скільки вони йшли, він вирішив, що треба вбити дітей до двох років. Такий великий проміжок часу ці люди йшли в маленьке містечко. З якою метою? Ми читаємо, що коли вони прийшли, вони схилили, схилили коліна і поклонились. Ви уявляєте, йти майже два роки з ціллю схилити коліна і поклонитись. І потім віддали свої гроші. Оце вияв пошани до нашого Господа. І завершуючи, хочеться, щоб ми замислились над тим, чи живемо ми праведним життям, яка у нас праведність. Праведність має бути Божа, праведність Христа, тому що наша праведність, вона як заплямований одяг. Але в той же час, отримавши цю праведність, ми маємо виконувати Божі заповіді. Ми маємо любити Господа, ми маємо любити один одного, ближніх. І також ми маємо <clears throat> з побожністю жити, провадити наше життя, з побожністю звертатись до Господа. І будемо молитись і просити Його допомогти нам в цьому. Амінь.